Розкажи мені, от, е, розкажи людям, вірніше, так як мені розказував, це шкіра, так? Що це за шкіра? Ці комбінації каміння.
Дивіться, передусім, коли була на меті у нас розробка даного продукту,
Мгм.
повинні бути були використані матеріали дорогі. Дешевого тут не має бути нічого.
То це що за шкура така?
Бо то, це ж шкура, до речі, в Україні є замечательна контора, яка привозить з Італії, відшиває тут у нас курточки, сумочки дівчаткам.
Чия це шкура? Мгм. Мгм. То це, це що сумок, то це і використано тут, правильно, пано?
От, то тут шкіра преміум вичинки.
Мгм. Мгм.
До речі, ми її брали цільними шкуринами, бо на такий формат, як у нас є, нам знадобилися цільні шкурини, щоб не було стиків ніде.
Так. Мгм.
От, шкіра не дешева, кажу одразу, преміум якості.
Так.
І, і ну, відповідно для цього виробу треба преміум якості компоненти, так.
Матеріали. Зрозуміло, інформація більше про бурштин в описі до мого відео.